Автомобіль виїхав із нашого центрального корпусу близько Звідти до п'ятого відділення, де
Усім привіт! Це відео про PC-симулятор, і з вами я, Fen1x. Сьогодні я вам розкажу пару прикольних фішек, ну або туторіалів.
їхати максимум 45 хвилин. Для того, аби зайти у відділення і забрати сумку з готівкою,
Перший, погнали! Перший туторіал. Як отримати клей?
Автомобіль інкасаторів виїхати з
Ось, бачите, суперклей. Зараз я його поставлю.
Але напад стався о 16:30.
І разом з суперклеєм як отримати iPhone.
Виникає запитання, де весь цей час був автомобіль інкасатора? Я хотів запитати це у свого начальства, але мені сказали тримати язика за зубами.
Ну, це не iPhone, це авторські права, тому перепрошую. Ось телефон. Не знаю, як його включати, він, напевно, як декорація.
Знайомтесь, це Іван друг Євгена Бойко.
Так, показуємо. Ну, включаємо ПК.
Він загадав нам дуже
Далі заходимо в браузер.
Знаєте, мені вже час бігти, я вже з вами поговорив.
А ось тут пишемо так само, як і я.
Я сподіваюся, що ви все ж таки знайдете Гарного дня і до побачення.
Дякую, до побачення. Слухай, Іван, гадаю, що банк
Після того, як написали, нажимаємо пошук.
а посилається на поліцію, яка забороняла давати будь-яку інформацію.
І ось тут нас перекидає на сайт. Суперклей 100 доларів. iPhone. Ну, фон коштує 1000 доларів. Так, я купив, і ось вони. Бачите? Так. Далі я вам розкажу, як отримати банер. Наразі у мене банера нема. Зараз я вам буду робити сам. Це навіть в перший раз, можна сказати. Так. Нам треба зайти в Paint. Тепер вибираємо банер. Створити. Далі ось тут
Таке враження, що все робиться аби як.
ми ось така штучка.
Але ж справа резонансна, чому не приділити їй належну
Ми вибираємо галерею і вибираємо фото для банера. Ось, наприклад, я вибрав ось це фото. Тепер ми нажимаємо от сюди. Наприклад, даємо любу назву. Наприклад, фото англійською. Фото. Так, тепер ми зберігаємо. Тепер, ой, нам потрібно звідси вийти. І ось тут у нас є фото. Бачите? Тепер нам потрібно зайти в браузер. Заходимо в Print Expert. Тепер виберемо файл. Тут у нас є наш файл, який ми вибирали. Вибрати і купляємо за 200 доларів. Нам написали дякую. Тепер виходимо і обертаємось. І отут у нас стоїть наш банер з нашою фоткою. Тому користуйтесь.
А вам не здається?
Далі буде більш такий простий, можливо, багато хто вміє його робити, як друкувати фотографію на принтері. І ось це мав бути місяць. Фотографія тут буде завжди в пікселях, тому, ну, вибирайте більш просту фотку, щоб було в пікселях. Так, для початку нам треба зайти в Daily Market.
Я вдячний, що ви
За 5 біткоїнів нам треба розблокувати принтер.
залишилися старі зв'язки серед інкасаторів.
Да.
Звертайтеся, може, буду корисний.
Далі нам потрібно купити папір за 10 доларів. А потім нам потрібно
Знайомтеся, це моя колега Наталія Сиденко, Валентин
вставити папір в принтер.
Взаємно. Може, поясните, чому так скандувала
Що потрібно зробити? Папір потрібно взяти, підійти і запхати в принтер.
Більше банків.
Далі нам потрібно,
Потрібен.
після того, як ми запхали папір в принтер, нам потрібно зайти в Paint.
Слухай, підопічні Звязі обіцяли переслати копію.
Далі вибираємо стандарт, створити. Ну, вибираємо тепер фотку або малюємо самі.
Вона працює в п'ятому банківському відділенні.
Ось, наприклад, я вибрав отаке смішне фото.
Я прошу, аби моє ім'я ніхто не фігурувало, інакше мене звільнять.
Після цього ми нажимаємо сюди. Вибираємо принтер.
Ви знаєте, що
Ну, тут можна вибрати, наприклад, чорно-білий або кольоровий. Ну і скільки друкувати штук фотографій.
11-й годині директор відділення вийшла зі свого кабінету і сказала, що на 12 необхідно підготувати досьє
Тепер нажимаємо друк. Все. Пішов процес.
Розписуйтеся за
До речі, хочу замітити, що при роздруківці фотографія набуває кращого вигляду.
Потрібно негайно зробити але в мене немає такої суми. Візьмеш це. Чого ні?
Стає якась більш яскравіша, можна так сказати.
Почекаєш після обіду повторно.
Ось бачите. І потім купляємо рамку за 50 доларів, якщо не помиляюсь, і вставляємо в нашу фотографію.
З'ясувалося, що кава тиждень Одразу хотіла звернути генерального офісу, з'ясувати арешт. Але директор дала вказівку зібрати необхідну суму
Ну і ось ми маємо таку фотографію в рамці.
навіть за запізнення.
Але я дещо забув.
Я звільнилася, але ж для цього потрібен час.
Нам потрібно купити чорнило. Не знаю, як колір впливає, я завжди беру чорний, і фотографія друкується різнокольоровим. І просто підходжу і пхаю, ну, доторкаюсь чорнилом, і воно там такий звук буде, ніби заливається, і воно робить, заливається фарба.
Вона нервувалася і постійно кудись телефонувала. Я з'ясувала, що директор п'ятого відділення банку Ольга Луговська навмисно затримала машину, можливо, саме на заповіді ломбарду про цю обставину.
І потім друкуєте по моїй інструкції.
Вона переписувала пам'ять. Як ви це побачили? Злочинці чітко знали, коли і по якій дорозі проїжджатиме автомобіль.
Всім па-па! Дякую за перегляд.